П'ятниця, 6 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вночі російські терористи атакували Дніпропетровщину безпілотником. Його успішно знищили наші сили ППО. А Нікопольщина знов була під вогнем ворожої артилерії. Окупанти поцілили по Марганецькій громаді. Спрямували туди більш ніж півдесятка снарядів. Обійшлось без жертв та постраждалих.
Пошкоджені приватний будинок та господарська споруда, знищено легкове авто, а також понівечена лінія електропередач. Люди не постраждали.
Черговий прицільний удар по цивільних. Десь о 7 ранку окупанти двічі поцілили по середмістю Харкова. Під ударом опинились два райони. Розбираючи руїни будинку, рятувальники виявили тіло 10-річного хлопчика. 21 людина отримала травми, переважно осколкові, 10 шпиталізовані. Російські снаряди пошкодили два багатоквартирних будинки та зруйнували триповерховий житловий дім. Внаслідок удару виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники вогонь загасили.
Одне влучань у Слобідському районі, друге в Київському. Щодо типів ракет, які використовувалися, то відповідно до характеру руйнувань та масштабів руйнувань, це, скоріш за все, крилата або ж балістична ракета, тип якої зараз встановлюється фахівцями.
А у селі Гроза завершили рятувальні роботи. За офіційними даними, від удару загинули 52 людини, у тому числі восьмирічний хлопчик. Троє людей вважаються зниклими безвісти. На відео, зняте дронами, видно масштаби трагедії. Встановлено, що в кафе поцілили ракетою «Іскандер-М». У момент удару люди прощалися із військовослужбовцем. Його перепоховали після ексгумації. На поминальний обід по загиблому односельцю зібралися до 60 місцевих мешканців. Під завалами загинула і родина перепохованого бійця. Його син був військовим. У Харківській області оголошена триденна жалоба з 6 по 8 жовтня.
Всі ті, хто загиблі або постраждалі, вони були саме з цього населеного пункту. Тому фактично 1/5 частина села від одного фактично терористичного акту міжнародного терориста, на жаль, там пішли із життя.
І вночі росіяни знову атакували Україну дронами, зафіксували пуски 33 БПЛА, які прямували кількома групами в різні регіони. Сили ППО знищили 25 шахедів, зокрема у межах Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської, Житомирської та Одеської областей. Востаннє є влучання в припортову інфраструктуру.
Все бахкає.
Є пошкодження зерносховищ, є пошкодження декількох вантажівок та пожежа, що виникла після цих ударів, була оперативно ліквідована.
Дев'ятирічна Аня та її бабуся Галина Таран днями відсвяткували входини. На нову оселю їм назбирали небайдужі з усієї України. Їхнє попереднє помешкання було вщент зруйноване російською ракетою. Окупанти поцілили по житловому будинку у Підгородному 3 червня. Тоді дворічна дівчинка загинула, ще 22 людини постраждали. Після ворожої атаки онука з бабусею оселилися у металевому вагончику на дачі. Нині потроху обживаються у новій однокімнатній квартирі. Подробиці далі. Бабуся з дев'ятирічною онучкою нарешті зітхнули із полегшенням. Тепер вони знов мають дах над головою. Попереднє житло зруйнувала російська ракета. На нову однокімнатну квартиру донатили небайдужі.
Я вообще благодарна людям до такої степені, що ви собі не представляєте. Я не привикла отримувати такі подарунки, чесно. Я всю життя тягнулася, робила все, щоб. А тут
Пані Галина сама виховує онучку, мати від доньки відмовилась від народження, а батька і слід пропав. Після ворожої атаки по Підгородному родина переїхала у металевий вагончик на дачі. Тоді, 3 червня, ракета окупантів влучила просто у житловий будинок. 22 людини постраждали, дворічна дівчинка загинула. Маленька Аня тоді дивом вціліла, вона вибралась із понівеченої оселі разом із пораненою бабусею. Аби бути з онукою, пані Галина втекла з лікарні, щойно їй обробили рани.
зашили руку і ногу зашили. Оце. Я біля вікна сиділа, якраз взрыв произошов, просто це просто не передать, кров лилася до такої степені, все в крові, все, я її вимазала, думала, що може її поранило.
Металевий вагончик на дачі важко назвати оселею з усіма вигодами. Тож зараз бабуся та онучка дуже радіють.
Ми тепер будемо з бабулею жити не в вагончику, а в квартирі.
Власниці нової квартири своїм щастям завдячують в першу чергу небайдужим з усієї країни, які допомагали фінансово. Ініціювала ж збір на житло тренерка Ані. Дівчинка 3 роки займається танцями та акробатикою. Спочатку відгукнулися батьки інших дітей, а потім збір масштабувався.
Дякуючи всім українцям, це було 490 тисяч. І цю суму ще додали, тьоть Галя додала власних коштів, і ми придбали ось це житло для них.
Потрощений будинок у Підгородному досі не відремонтований. Дах лише зараз почали накривати. Ані газу, ані водопостачання немає. Від місцевої влади за кілька місяців після удару родина отримала 100 тисяч гривень допомоги.
Будинком поки ще нічого не те вікна як стояли розбиті, так і забиті ж OSB плитами, так і стоять. По ремонту дома, то до сих пор нам до цих пір нічого ніхто не сказав, нічого не те. Все проектанти чи хто там до сих пор вважають,
Коли відновлять цей будинок, жителі не знають і досі. Родини поки що вимушені самостійно шукати собі дах над головою. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Прокурора з Дніпра викрили на вимагання 10 тисяч доларів. За хабар посадовець обіцяв перекваліфікувати злочин на менш тяжкий. Він був керівником в цьому кримінальному провадженні. Підозрюваного у здирництві затримали співробітники ДБР та СБУ. Наразі ж вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру. Зловмиснику загрожує до 10 років в'язниці. Один водій загинув, інший у лікарні. Смертельна автотроща у Кривому Розі. Дорогу не поділили два мотоциклісти та легковик. Момент ДТП зафіксували вуличні камери спостереження. На відео видно, як керманич «Хундай» намагався повернути ліворуч і не поступився дорогою байкерам, які мали перевагу в русі. В результаті зіткнення один мотоцикліст загинув на місці, іншого з пасажиркою ушпиталили. Усі деталі аварії встановлюють поліцейські.
Ой, лежит, лежит, детки.
У Дніпрі ремонтують аварійні переїзди. На 3 дні раніше завершили роботи на перехресті вулиці Львівської та проспекту Нігояна. Там реконструювали 78 метрів трамвайних колій. Уклали 24 широкосмугові плити. І з 6 жовтня запрацюють у звичному режимі 11, 14 та 15 трамваї. 20 комплектів плит укладуть і на перехресті житломасиву «Парус» у бік центра. Роботи виконуються у дві черги без перекриття руху автомобільного та громадського транспорту.
Ми вкладаємо на сьогоднішній день по технології залізниці на залізобетонних шпалах, вкладаємо рейки 65 і на них закріплюємо вже бетонні плити.
Загалом із початку року у місті повністю відремонтували 9 аварійних переїздів, 10-ту локацію на Нігояна завершують, 11-та у роботі, зокрема на вулиці Десантників. Переїзд не ремонтували там майже 30 років. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.